Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1631. Корпус годинника виготовлений з АБС пластику. Приємний до шкіри ремінець, сталева задня кришка. В цьому годиннику також можна занурюватись у воду, бо водозахист тут 5 ATM. Ось таке яскраве підсвічування циферблату, металева застібка. А також по функціях тут у нас є таймер. Основний циферблат – це години, хвилини, секунди, дата та день тижня. Далі будильник. Це у нас функція секундоміру, функція Dual Time. І тепер переходимо до налаштування. Затискаємо кнопку Reset. Кнопкою Start змінюємо значення. Далі переключаємось кнопкою Mode і налаштовуємо години. Далі знову натискаємо кнопку Mode, налаштовуємо хвилини, налаштовуємо рік, далі місяць, дату і виходимо кнопкою Reset з режиму налаштувань. Далі натиснули кнопку Mode, переключились на будильник, затиснули Reset і таким самим чином виставляємо будильник. Наприклад, на 11:10. Виходимо кнопкою Reset і далі кнопкою Mode переключаємось між режимами. Це у нас секундомір. Натискаємо кнопку Start, і ось секундомір почав свою роботу. Його можна зупинити та продовжити за потреби кнопкою Start. Кнопкою Reset він скидається. Далі. Функція Dual Time налаштовується так само, як і основний час, і також будильник. Затискаємо Reset. Кнопкою Start виставляємо потрібний нам час. Далі кнопкою Reset вийшли. І налаштування таймеру у нас залишилось. Затискаємо Reset, наставляємо потрібний час і кнопкою Start запускаємо його. Кнопкою Start можна зупинити і кнопкою Reset скинути назад. Тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.